А чому християнство є правильною релігією? От якщо вже навіть в контексті всіх релігій.
Задаєте питання як до релігієзнавця чи як до християнина?
До християнина давай.
Тут я просто можу апелювати до свого власного досвіду, тому що, знаєте, в рамках вивчення різних релігій світу, кожного разу, коли я трошечки заглиблювався в ці речі, я е, в якийсь момент ловив себе на думці, слава Богу, що, е, ну, що я знаю Христа. Тому що християнство наскільки високо піднімає цінність людського життя і гідність людини, і наповнює життя цілеспрямованістю, ось, унормовує його так, щоб воно було благословенне. Ну, з практичної точки зору для мене християнство, напевно, ну, як, як особисто як для християнина, я дякую Богу, що я саме християнин. Ну, наприклад, мені не треба, якщо говорити, наприклад, про буддизм, думати про те, як, да, як вийти із сансари, це мільйони перевтілень і постійне скитання людської душі, яка, перевтілюючись, практично мільйони разів шукає виходу в нірвану і так далі. Наприклад, в східних релігіях карма, як цей весь об'єм всього, всіх поганих справ, ніким не може бути прощена, наприклад. Ніким. Ви тільки можете переважити погану карму хорошою кармою, і то це може вплинути на ваше майбутнє життя, де знов накосячите і знов е, все по-новому. Ось. А знаєте, коли я викладаю релігієзнавство, то мене студенти до кінця кажуть так: слава Богу, моя погана карма, омита кров'ю Христа.